Рівненський бізнесмен в кінці робочого дня о 17-й годині під'їхав ось сюди на парковку до власного супермаркету меблі. Коли він виходив з автомобіля, до нього підійшов невідомий. Нападник запитав прізвище, ім'я та по батькові і чи саме він є власником мережі супермаркетів меблів. Бізнесмен інформацію підтвердив. Тоді невідомий дістав пістолет і зробив три постріли у підприємця. Мешканці мікрорайону Ювілейний дуже налякані.
Людину то за чим стріляти, якщо людина чи винувата, чи не винувата, то ж не шкода що її забити собаки, і того шкода. Так чи ні?
Переживаєте тепер?
Да, переживаю, бо щоб мене може хто-небудь впалити, буду йти.
Сам потерпілий бізнесмен ситуацію поки не коментує. Він надіється, що слідчі швидко встановлять ім'я його нападника. Втім, його син запевняє, що конфліктів у батька не було.
Здоров'я в задовільному хорошому стані, а решта все, будь ласка, до міліції.
А у вас є якісь припущення? Були у нього якісь конфлікти чи щось, щось, щось таке?
Шановні, журналістами трішки не товаришують, часто перекручуєте слова, тому просто без коментарів, решта до міліції.
У Рівному вели спецоперацію перехоплення. Працівники міліції контролюють усі в'їзди та виїзди до обласного центру. За словами слідчих, чоловік був у масці, стріляв тричі. Поки що підозрюваного не затримали. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, новини 2+,2.